Прем'єр Тауер – це житловий комплекс преміум класу, що розташований на Вишенці по проспекту Космонавтів. Даний комплекс має закриту територію, велику кількість різноманітних магазинів та підземний паркінг. І сьогодні подивимось квартиру на продаж, що розташована на дев'ятому поверсі.
Починаємо перегляд нашої квартири. Вона двокімнатна, площею вісімдесят п'ять квадратних метрів, і є один досить цікавий момент. Зараз ми в найбільшій кімнаті. Вона може використовуватись як вітальня, як спальня або ж як кухня. Є присутня вентиляція. Поряд з вхідними дверима є окремий санузел, туалет. І тут, зверніть увагу, така вхідна зона, досить багато простору, можна розмістити велику гардеробну кімнату або ж зону відпочинку зробити. І тут ще маємо ванну кімнату. Посередині окрема кімната, більш як дитяча. І поряд третє приміщення наше, яке може використовуватись як спальня, або ж знову на ваш вибір можна облаштувати тут кухню. Зверніть увагу, вентиляція також присутня. І тут ще маємо вихід на відкритий балкон з ось таким гарним видом на вишеньку.
Кого зацікавив такий варіант, телефонуйте і домовимось про перегляд.